Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Комплексні числа. Сьогодні тригонометрична форма комплексного числа. З алгебраїчною формою комплексного числа z дорівнює a плюс bi і її геометричним змістом ми вже познайомились в іншому відео, посилання на нього є зараз на екрані. Сьогодні тригонометрична форма. Ну, я сказав про геометричний зміст, це означає, що кожному комплексному числу відповідає якась точка на комплексній площині. І декартові координати цієї точки А і Б є дійсною і уявною частиною алгебраїчної форми комплексного числа. Щоб отримати тригонометричну форму, ми просто на площині введемо іншу систему координат. Не декартову, полярну. Це як? В якості полярних координат виступає полярний радіус, відстань від точки до полюсу, тобто до початку координат, і полярний кут, кут між цим радіус-вектором і напрямком полярної вісі. В даному випадку це дійсна вісь. В цьому випадку неважко бачити зв'язок між R, φ і АБ виглядає таким чином, як зв'язок полярних координат з декартовими. А це буде дорівнювати R косинус φ, а Б буде дорівнювати R синус φ. В теорії комплексних чисел полярні координати R і φ мають спеціальні назви. R називається модулем комплексного числа Z, позначається модуль Z. А φ називається аргументом комплексного числа. Аргумент Z це буде φ. Це кут, полярний кут наш. Якщо в нас є полярний радіус і полярний кут, тобто модуль і аргумент комплексного числа, ми можемо легко знайти дійсну і уявну частину для алгебраїчної форми. Просто підставивши в формулу А плюс БІ наші вирази, ми отримаємо, що те ж саме число Z буде мати вигляд. R можна винести буде за дужки, в дужках буде стояти косинус φ плюс і синус φ. Це і є тригонометрична форма цього ж самого комплексного числа. Тригонометрична форма. Через радіус і аргумент.
Отже, від тригонометричної форми до алгебраїчної перехід дуже простий. А навпаки, нехай у нас є алгебраїчна форма, як отримати тригонометричну форму цього ж самого комплексного числа. Тобто нам треба знайти модуль і аргумент цього комплексного числа. Неважко бачити, що з модулем все просто. Модуль z – це є корінь квадратний з а квадрат плюс b квадрат, і це всі знають з часів Піфагора. Це саме його теорема. А як бути з аргументом? Тут трошки складніше. У нас є два співвідношення. Якщо ми вже обчислили модуль числа r, ми зможемо з цих двох співвідношень знайти фі. Але з двома не так зручно мати справу, звичайно користуються одним, пов'язаним з тангенсом. Справа в тому, що тангенс кута фі – це буде b поділене на а, як неважко бачити. І маючи алгебраїчну форму, ми можемо знайти тангенс нашого аргумента. І звідси тоді виходить, що фі буде дорівнювати просто арктангенсу b поділене на а. Але коли ми розв'язуємо тригонометричне рівняння тангенс фі дорівнює якомусь числу, то фі у нас є не просто арктангенс, а ще плюс кπ. І ця от неоднозначність знаходження кута фі, вона виявляється достатньо природньою для комплексних чисел. Оскільки якщо з оглядом на 2π періодичність косинуса і синуса, вони ж 2π періодичні, якщо ми додамо сюди оберт 2π до кута фі, ми прийдемо в цю саму точку. Отже, цей кут фі визначається неоднозначно. Через кожні 2π буде той же самий кут. Серед цих кутів повинен бути главний, повинна бути якась однозначність. Як тут бути? Ну, прийнято за фі, за головний кут фі, брати той кут, який найменший за модулем. Це буде означати, що фі наше буде розташовано фі від мінус пі до пі. З метою повної однозначності доведеться якусь сторону цієї нерівності включити в нестрогою нерівністю. Тобто ми включаємо π і не включаємо мінус π. Тоді все однозначно.
Як я сказав, це головний кут. А як же з рештою бути? Якщо нам потрібна решта кутів, саме цей кут ми позначимо через аргумент, оце він. А вся множина кутів позначається через аргумент з великої літери. Якщо написано аргумент з великої літери, як правило, це означає, що перед нами множина всіх кутів, які підходять у якості аргумента цього комплексного числа. Тобто це буде аргумент z плюс 2kπ. О, плюс 2kπ. А тангенс дає kπ. І в цьому є невеличка така пастка, з якою ми зараз розберемось на прикладі. Але, в принципі, схема така. Якщо треба алгебраїчну форму перевести в тригонометричну, ми знаходимо модуль за досить простою формулою і знаходимо аргумент як арктангенс відношення b до a. А тоді замислюємось, як нам бути, тому що вирішальними все-таки насправді є оці дві рівності. І протиріччя мінус 2 кп і кп вирішується на користь оцих двох співвідношень. Подивимося, як це виглядає на практиці. Перш ніж ми розглянемо приклад, я нагадаю, що треба ж поставити подобайчик сьогоднішньому нашому відео, підписатися на канал, якщо ви не підписані, запросити друзів. Можна написати коментар, якщо вам щось сподобалось або не сподобалось. І навіть допомогти можна каналу за посиланням, яке знаходиться під цим відео. Так от тепер приклад, як можна записати комплексне число, яке задане в алгебраїчній формі. Я розгляну цей приклад. Мінус 3 плюс корінь з 3і. Я спробую записати оце комплексне число в тригонометричній формі. Що для цього треба? Треба знайти модуль і аргумент цього комплексного числа. З модулем, як завжди, все просто. Модуль z буде дорівнювати корінь квадратний з суми квадратів дійсної уявної частини. 9 плюс 3, це у нас корінь з 12, і це, якщо ви не 2 коріння з 3. Модуль z дорівнює 2 коріння з 3. От у нас уже r тут є. Тепер треба знайти φ. Скористаємося тангенсом. Тангенс φ дорівнює відношенню b до a. Тобто, в нашому випадку тангенс нашого аргумента буде дорівнювати b до a, корінь з 3 поділене на мінус 3, тобто мінус корінь з 3 на 3.
Ну, звичайне тригонометричне рівняння зі шкільного підручника, яке нам дає фі арктангенс мінус корінь з 3 на 3 плюс кпі. Арктангенс мінус корінь з 3 на 3 це у нас мінус пі на 6. Мінус пі на 6 плюс кпі. Ну все, фі ми знайшли. Залишилось все-таки перевірити, чи підходить в оце співвідношення. Основними є оця пара співвідношень. Тангенс насправді допоміжний, проміжний варіант, який іноді дає зразу, а іноді ще треба трошки підчистити. І цей випадок, коли треба підчистити, тому що неважко бачити кут мінус пі на 6, це у нас попадає от тут він десь тут. В четвертій чверті, от у нас мінус пі на 6. І в цьому випадку косинус мінус пі на 6 є числом додатнім. А у нас дійсна частина, яка відповідає косинусу, є число від'ємне. Тобто насправді ми отримали зовсім не ту точку, навіть якби ми тут клали 2 корінь з 3 як радіус. Це не є наша відповідь. Тому що у нас дійсна частина від'ємна. Ми повинні бути де? Ми повинні бути в другій чверті. Дійсна частина від'ємна, а уявна частина додатня. Насправді десь тут наш кут. Який наш кут? Ну правильно, треба додати просто пі. Якщо до мінус пі на 6 додати пі, ми отримаємо дійсне значення, головне значення нашого аргумента буде мінус пі на 6 плюс пі, це 5 пі на 6. Оце вже інша справа. Це той кут, який нам потрібен. Він від пі відстоїть на пі на 6, а тут маємо кут 5 пі на 6. І оце наша точка Z виявляється. В принципі, з самого початку можна було її побудувати. Мінус 3, тут корінь з 3, це є координати, декартові координати, дійсна уявна частина. В алгебраїчній формі це число дало б нам цю точку. В тригонометричній формі ми прийшли до цього ж самого числа через перетворення, через знаходження аргумента. Отже, остаточно тригонометрична форма має вигляд z, оце число z, буде дорівнювати Модуль 2 кореня з 3, в дужках косинус 5π на 6 плюс і синус 5π на 6. Тригонометрична форма числа мінус 3 плюс корінь з 3 і. Ми тільки що отримали чіткий алгоритм запису в тригонометричній формі числа, заданого алгебраїчною формою. Ну, я не сказав би, що воно вже дуже так приємно, хоча й не дуже й складно. Але можна було помітити, що використання геометрії тут нам дещо підказувало. Можна було цим скористатися з самого початку, і нам би легше жилось з визначенням кута, який нам треба обрати. Іноді взагалі геометричний зміст комплексного числа дозволяє обійтись без маси оцих викладок в цілому. І якщо це можливо, цим варто користатись. Давайте подивимося, як це може виглядати на практиці. Скажімо так, нам треба перевести в тригонометричну форму число, задане мінус одиниця, мінус і. Отаке число. Мінус одиниця, мінус і. Я відкладу його просто на комплексній площині. Перш ніж переходити до якихось викладок, я його намалюю. Це в мене мінус і. Дійсна частина мінус 1, уявна частина мінус і, вони обидві від'ємні. І я отримую десь тут точку, отака точка. Оце моє число z. Мені треба знайти модуль і аргумент цього числа. Модуль це що? Це ось відстань до початку координат. Але ж перед нами тут квадрат, одиничний квадрат зі стороною одиничка. Тоді діагональ цього квадрата, а це є модуль нашого числа, зразу виникає корінь з двох. Ми вже знаємо модуль числа навіть без найпростіших обчислень. Аргумент фі. Аргумент – це кут. Причому найменший з кутів за модулем. В даному випадку він буде від'ємний. До цього радіус вектора дійти простіше через мінус, ніж через верх. Тому буде ось цей кут. І дуже легко обчислюється, це він буде 135 градусів або 3/4 пі. Але з мінусом. Тобто у нас фі буде мінус 3π на 4. Це є аргумент. Без усяких тангенсів ми змогли оцінити цей кут, і це вірно. В цьому випадку тригонометрична форма нашого числа буде мати вигляд: корінь з 2, косинус мінус 3π на 4 плюс і синус мінус 3π на 4. Саме так. Причому ви скажете, косинус від'ємного числа ж воно ж парна функція, можна цей мінус просто не писати. Не можна не писати. Тому що аргумент у нас буде використовуватись в подальших операціях з числами в тригонометричній формі. Там суттєво саме значення, головне значення нашого аргументу. Якщо мінус, так він повинен стояти мінус. І тут мінус ми не можемо винести. Хоча формально при обчисленнях ми б це зробили і не було б ніяких проблем. От якби навпаки нам треба було з тригонометричної форми отримати алгебраїчну, тут ми можемо користуватись парністю, непарністю наших функцій, обчислювати косинус 3π на 4, обчислювати синус з мінусом від 3π на 4 і підставляти в цей вираз, щоб отримати мінус одиницю, мінус є. Можете спробувати, все виходить. Але коли тригонометрична форма, ці мінуси повинні залишатись. І ще приклади, коли нам допомагає геометричний зміст. Скажімо, нам треба знайти тригонометричну форму числа комплексного, яке розташоване на якійсь з координатних вісів. Тобто або чисто дійсне число, або чисто уявне число. От, наприклад, мінус і. Яка буде тригонометрична форма числа мінус і? Якщо мінус і перевести в тригонометричну форму, модуль у нього буде одиниця, я його і писати не буду. А аргумент – це кут мінус пі на 2. Отже, ми маємо просто косинус мінус пі на 2 плюс і синус мінус пі на 2. Що відповідає числу і, тому що косинус тут буде 0, а синус дасть нам мінус одиницю перед і. Ну і ще спробуємо перевести в тригонометричну форму мінус одиницю, дійсне число. Якщо ми маємо дійсне від'ємне число, то до модуля додасться аргумент π. Для всіх від'ємних дійсних чисел аргумент π. Отже, мінус одиниця в тригонометричній формі має вигляд косинус π плюс і синус π. Що теж достатньо очевидно, тому що синус тут 0, а косинус π мінус одиниця. Ну, ми її розкладали.
В принципі, і алгоритм, загальний алгоритм переводу в тригонометричну форму, і часткові випадки, рекомендації, якісь прийоми переводу в більш простих варіантах ми розглянули. Перш ніж ми завершимо сьогоднішню зустріч, давайте торкнемось іще одного аспекта, пов'язаного з комплексними числами, з формами комплексних чисел. Я вже натякав, що є ще показникова форма. Це як показникова форма? До алгебраїчної і тригонометричної додається показникова. Показникова форма тригонометричного числа тримається на формулі Ейлера. Я напишу цю формулу, відклавши доведення її до інших часів. Вона доводиться через розвинення в степеневі ряди функції e в степені z, косинус z і синус z. Ми її приймаємо, як є, і помічаємо, що права частина її співпадає з дужкою в тригонометричній формі. Так що можна замість цього підставити просто e? Можна. Z дорівнює R E в степені і фі. Показникова форма цього ж самого числа z. Тут особливість пов'язана з тим, що тут не просто функція e в степені якийсь x, тут комплексно значна функція комплексного змінного. Ретельне вивчення ще попереду. Але формулою можна користуватись, тому що в такому вигляді ми тепер можемо записувати будь-яке комплексне число. Знайшовши його модуль і аргумент, як для тригонометричної форми, ми зразу можемо записувати і показникову форму. Наприклад, показникова форма числа, яке ми розглядали в якості першого прикладу, буде z дорівнює 2 кореня з 3 e в степені і 5π на 6. І саме так. У якості аргумента використовується той же самий аргумент, який в тригонометричній формі. А от якщо записати в показниковій формі, ну скажімо, мінус одиницю, це у нас теж був приклад, тоді в нас що буде? Мінус одиниця буде дорівнювати модулю неї одиниця e в степені і π. Ну, хоча б подивіться на оцю рівність. І вразливих людей вона взагалі може шокувати, тому що тут в цій рівності пов'язані Три таких сакральних математичних символа, як Е, основа натурального логарифма, уявна одиниця і число π, про значення якого не варто щось додати. І вони всі в одній формулі і являють собою мінус одиницю. Дуже красива формула, яка є вираженням показникової форми запису комплексного числа. Так а навіщо тоді тригонометрична, якщо так просто? Вони всі три потрібні. І алгебраїчна, і тригонометрична, і показникова використовуються в різних ситуаціях. Я сподіваюся, ми з вами ще це побачимо, що вони всі три зручні в певних випадках і незручні в інших. Отже, на цьому заняття можна вважати закінченим сьогоднішнє. Не забудьте поставити вподобайчик цьому відео, написати коментар, підписатись на канал, якщо ще не підписані. Дякую вам за увагу. Залишайтесь на цьому каналі, і я буду з вами. Олексій Василенко.